Минула зима стала однією з найскладніших для ботанічного саду Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. Часті відключення світла і внаслідок опалення мало не занапастили колекції рідкісних рослин, розповідають співробітники ботсаду.
У нас є оранжерея тропічних рослин, де, скажімо, критична температура десь плюс 15, плюс 12. Якби, скажімо, десь на протязі 3, 4, 5 днів така температура зберігалася, ми б ці рослини однозначно втратили. Але ну, у нас бували такі моменти, коли температура опускалася до 10 градусів, але це було недовго, там, буквально на декілька годин. Але повірте, це було, <laughs> ну, для фахівців, які все життя зберігали цю колекцію, дуже емоційно.
В Одеському ботанічному саду досі перебувають екзотичні рослини, які пережили військове лихоліття. Вперше за 150 років свого існування в ботсаду розцвів жіночий екземпляр цикасу, що дасть змогу продовжити життя цього рідкісного виду рослини.
На протязі цих 10 років три рази саме цей екземпляр квітував, і ми дуже журилися, бо в нас був ще інший, другий, такого ж віку. Він ніяк не міг зібратися. І нарешті в цьому році він викинув ну, суцвіття, і воно жіноче. І тепер у нас одночасно в цьому році буде цвісти, квітувати 150-річні <laughs> цикаси і жіночий, і чоловічий екземпляр. І ми дуже сподіваємося, що ми зможемо їх запилити і отримати власні одеські маленькі цикасята.
У ботанічному саду цілий рік є на що подивитися. Однак навесні ботсад розкривається по-особливому. Первоцвіти, проліски, крокуси змінюються запашною примулою, тюльпанами та яскраво-жовтою форзицією.
Це таке сонечко, яке перше з'являється у будь-якому садку. Зараз уже важко здивувати наших містян, бо вона на превелику радість стала досить розповсюджена. Це коли ви їдете і бачите сірі, ще без листя, кущі, дерева і раптом таке яскраве жовта пляма, то це саме форзиція в березні, на початку квітня, і це саме такий яскравий кущ.
Для тих, хто вже встиг намилуватися первоцвітами, працівники ботанічного саду радять дочекатися цвітіння сакури.
Та сама <laughs> декоративна вишня сакура, вона квітне набагато пізніше. У нас вона ніколи не буває раніше десь 20 квітня. Тобто важко сказати, коли це буде саме в цьому році, але 20-го, 25-го, можливо, навіть на травневі свята сакура завжди квітує. В цей час квітують магнолії, пізніше починає цвітіння деревовидних піоній, на які в нас завжди є бажаючі подивитись, бо це, ну, справжнє диво.
Планувалося, що ботанічний сад відчинить свої двері 15 квітня, у самий пік цвітіння рослин. Проте мешканці міста вже хочуть насолоджуватися теплою погодою та цвітінням дерев, тож відкриття вирішили провести тижнем раніше. Завітати до ботанічного саду Одеського національного університету імені Іллі Мечникова можна буде вже з 8 квітня.